Возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, ми зараз знаходимося на Великому замку, місто Львів. Я б хотів вам показати, де служить такий єпископ Михаїл. Дуже велика надзвичайна особистість. Надзвичайно. Божий чоловік, Божий апостол. Так, щоб ви для загального розвитку знали. Його офіційна церква в свій час прогнала його там через одного такого діятеля монастирського монаха, який йому заздрив, лукавий був, і він йому це устроїв. А він відійшов і почав служити. Він йому мстив так, що де він тільки не пішов, всюди його не приймали. І потім вони ще його в заборону дали, оформили. А цей чоловік, він, цей єпископ є святий. Але зустрів його один дуже сильний святий такий єпископ, який колись висвячував Стернюка. Він його висвятив єпископи. І він отут служить щонеділі. Це така, такий печерний храм. Це такий печерний храм, в якому він служить, молиться і проповідує. Сюди приходять послідовники його, приходять такі віруючі люди, де разом беруть участь у богослужінні. Цей храм його побудував такий єпископ Юрій. Він був раніше іменувався як отець Юрій. Але він тут служив. Коли він помер, представники з офіційної церкви Василіян поміняли замки і закрили, не дозволяли. Але вже приблизно десь, скажімо, то це тривало років п'ять, може сім, де вони не допускали тут служити, тому що, не тому, що вони право мали, вони не мали права, але їхнє право було в їхньому такому наглості. Але цей владика Михаїл там на пагорбі, там, де я нині сьогодні відслужив літургію, він там років, може, п'ять служив під відкритим небом. Ще літо гарно, солодко, приємно, пташки співають, а зима, мороз, холодно, і йому було важко, він не раз обмерзав. Я був присутній на таких богослужіннях, був.
Але знову ж якось звернувся він до тих монахів Василіян, які собі так дозволили були закрити. І вони все-таки, знаючи, що він багато років на морозах служить, хоч вони його не визнають, але вони все-таки дали йому ключ, змилосердилися над ним, дали йому ключ, і він тепер вже служить у тому печерному храмі. І таких праведних святих єпископів, і священників, і людей світ гонить, світ переслідує, знущається, завдає постійні устиски, неправди, але все-таки Бог за то дає їм велику нагороду, велике, велику благодать.